Краще поганий день на риболовлі, ніж хороший на роботі. Привіт! Мене звати Олександр, і ви дивитеся програму "Секрети рибалки", де ми разом вчимося цьому ремеслу. А допомагає нам у цьому експерт магазину «Сапсан» Микола Свірик. Залишайтеся з нами на телеканалі «Ритм». І сьогодні у випуску ми дізнаємося про фідерні та донні оснастки.
Доброго дня! Сьогодні я хотів би вам розказати про фідерні і донні снасті. Останнім часом саме популярна серед наших рибалок-аматорів це так звана вбивця карася. Складається вона з трьох пружинок, трьох крючечків і груза. Що ми можемо забивати в пружинки? Це мастирку готову або будь-яку із даних прикормок, в залежності, на яку ми рибу розраховуємо. На гачки можна надівати пінопласт різних кольорів або ж повітряне тісто, також опариш. Різноманіття фідерних системок дуже велике. І ми підбираємо в більшості випадків під ту рибу, яку ми хочемо ловити. От, наприклад, оця дуже багато беруть для ловлі коропа. Тут є три крючки на відводиках, плюс кормушка, куди ми забиваємо саму прикормку, будь то коропу. Три крючка чому? Ми можемо надіти три різних там насадки, будь то кукурузка, будь то черв'ячок, горох чи той же опариш. Покажу декілька оснасток, які вони є. Є ось такого плану з ковзаючим грузиком. Є з більшими пружинками. Відповідно, більше пружинки потрібно більше корму чи мастирки. Є ось такі спутники невеличкі. Є ось такого плану спутники. Різних величин і з різними крючками, в залежності, яка там розміру буде ловитися у нас риба. Є фідерна оснастка на трубці з кормушечкою, також з двома крючками. Використовується при ловлі карпа, карася і іншої білої риби. Ну, ці всі оснастки, що я показав, більшість розраховані на озера або на водойми без течії. Ставки, невеличкі озерця. Для річок використовуємо все-таки ж фідерну оснастку. От такого плану, більш таки, звісно, без верхнього крючка і зв'язана на окремій волосині, або на шнурку. Чому для річки беремо інші? Бо все ж таки, де є вже течія, треба використовувати більш тяжкі кормушки, і кормушки бажано використовувати квадратні, тому що якщо використовувати круглі кормушки, вони будуть котитися, і це нам буде дуже незручно. Кормушки є різної ваги, від 20 грам до 120. В залежності від сили течії ми вже підбираємо вагу кормушки.
Вітаю усіх, хто в черговий раз вирішив дізнатися щось нове зі сфери риболовлі. Це програма «Секрети рибалки» на телеканалі «Ритм». І у сьогоднішньому випуску ми вчитимемося монтувати фідерну оснастку, що має назву «Патерностер». Зараз на екрані ви бачите вже готову оснастку, яка кріпиться на основну волосінь. Перша петля за допомогою вертлюжка кріпиться до годівнички. Друга петля для кріплення повідка, який ми вже тут закріпили. Патерностер – одна з найпростіших оснасток, а затрата часу на її монтаж досить невелика. Що ж, а тепер спробуємо змонтувати дану оснастку на практиці. Робити це будемо за допомогою ось цього шнура, на якому буде краще видно виконані нами дії. Отож робимо першу петлю. Ця петля у нас буде для кріплення повідка, її довжина повинна бути близько 2 см. Зв'язуємо її хірургічним вузлом. Лишню волосінь можна обрізати. Далі відміряємо сантиметрів 20-25 і робимо другу петлю, яка буде сантиметрів 10-15. І теж за допомогою хірургічного вузла. На цьому наша оснастка готова. У цей вузол ми кріпимо карабін, а до нього нашу годівничку. На цьому все. Тепер ви можете записати до свого багажу знань ще один секрет. Дивіться секрети рибалки на телеканалі «Ритм», і ваш кльов буде кльовим.
Шкода, та на сьогодні це все. Але не варто сумувати, адже ми дізналися чимало нового. Залишайтеся з нами на телеканалі «Ритм» і вдалої вам риболовлі. Спонсор показу програми – магазин мисливства та рибальства «Сапсан», розташований на вулиці Київська, 16, що неподалік автовокзалу. У нас ви можете придбати найширший асортимент для любительської, професійної та спортивної риболовлі. «Сапсан» – лідер на ринку активного відпочинку.